Дотація на молодняк виплачується фізичним особам за утримання молодняка великої рогатої худоби, який народився в їхніх господарствах, і збереження його до певного віку на дату подання відповідних документів. 250 гривень сьогодні за голову молодняка в вигляді від 3 до 6 місяців, 500 гривень за, голову, за одну голову в вигляді від 6 до 9 місяців і 750 гривень за молодняк в вигляді від 9 місяців до 12 месяцев и предусмотрена также дотация в, в, в размере 1000 гривен в, за молодняк в возрасте от 12 до 15 месяцев значит в дальнейшем бюджетная дотация за молодняк выплачивается физическим лицам за сохранность молодняка в размере 250 гривен за каждое последующие 3 месяца сохранности данного молодняка для отримання дотації на молодняк громадяни подають до сільських або селищних рад необхідний пакет документів, які приймаються щомісяця до першого числа наступного, до 1 грудня 2012 року. Сьогодні в районі у нас садяться більше 3200 голов. крупнорогатого скота. Із них 80, більше 80%. восьмидесяти процентів. более 2600 голов это содержится крупный рогатый скот в подсобных хозяйствах нашего населения. По данным инвентаризации, которые провел район вместе с управлением ветеринарной медицины, с сельскими поселковыми советами, значит, на сегодняшний день в хозяйствах населения содержится 710 голов молодняка крупного рогатого скота. На цей час державною допомогою скористалися понад 120 осіб, загальна сума дотацій, для котрих склала майже 80 тисяч гривень. Дане постановлення було рассчитано і на такі фізичні особи, на частне підсобне господарство. Постійно ведемо діалог зі спеціалістами і Міністерства сільського господарства, Тобто постійно ми бачимо, що це постановлення Доповняється, розширяється, то тобто, надіємося, що будуть включені в дану постанову і м'які фірміра серед сільських та селищних рад району. Найбільша кількість поданих заяв на отримання дотацій надійшла від громадян Златоустівки Уроджанікідзе та Красіну.